Вони щодня і щоночі захищають небо над Україною від ворожих безпілотників. Коли у місті оголошують відбій загрози з повітря, це заслуга ловців шахедів. Аби ефективно відбивати ворожі атаки, їм необхідна мобільність. Одній з бригад Національної гвардії України, зокрема її мобільно-вогневим групам, Вінниця передала сучасні пікапи.
В черговий раз передаємо два автомобіля саме для підсилення мобільних груп, як ми кажемо, мисливців за шахедами і при виконанні інших бойових завдань, в тому числі і на певних ділянках російсько-українського фронту. І хочемо побажати нашим хлопцям, щоб ця техніка, вона дійсно допомагала виконувати бойові завдання.
Коли в небі фіксують ворожого шахеда, рахунок йде на лічені хвилини, кажуть військові. Тож швидко переміщатися з позиції на позицію вкрай важливо для збиття цілі.
Більше їх будуть застосовувати для мобільних вогневих груп, які здійснюють прикриття повітряного простору Вінницької області. Вони тільки для мобільності, щоб кожна група могла виїхати на свою позицію і вести вогонь. Якщо потрібно змінити, також щоб вони швидко це змінили.
Цій же військовій частині та ще бійцям однієї з механізованих бригад Вінницька міська рада разом з координаторами міжрегіонального гумштабу передали по сотні FPV-дронів.
Передаємо партію FPV-дронів одній з легендарних бригад, яка виконує бойові завдання на сході нашої країни, на Харківському напрямку, це Збройні сили. І так само наш підрозділ Національної гвардії. Бажаємо, щоб вони дійсно нищили максимально ворога і приносили вам користь при виконанні бойових завдань.
Ці залізні пташки мають одні з найкращих характеристик – потужний акумулятор, міцний корпус, а водночас легкість, що дає змогу маневрувати і працювати на великій відстані. За словами військових, іноді FPV-дрон може замінити людину у виконанні бойового завдання, чим береже життя особовому складу. Тож БПЛА завжди потрібні на фронті.
Це вже четвертий раз, що нам допомагають з Вінниці FPV-дронами, мавіками. Загалом вже 550 штук нам допомогли. Ці дрони зарекомендували себе виключно з позитивної сторони щодо камери, щодо відеопередавача, потужності моторів. Дрони класні, летять далеко, не сильно під вплив ребу попадають.
А щоб бойові автівки нацгвардійців постійно були на ходу, забезпечили військових із запасом дизельного палива. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.